Розкажу вам свою думку про ці мотоблоки Forte. Е, своє враження про них вже випробував у роботі. Ось він синький, трошки грязний, якби є. Ну, це мені привезли, в мене знайомі, брали військові собі на дачу. Також ним працювали. І також взяв номера телефону, у мене то військовий собі хоче такого придбати. І говорить, ну, досить непоганий варіант, якби взяти на свою цінову категорію. Ну, Китай, да Китай, якби взяти. Нічого тут не скажеш, але все воно працює і добре, що воно, якби до них, що є запчастини будь-які, будь-яка поломка чи що, можна замінити і не сильно дорого буде це коштувати. Далі, що вам тут ще покажу по роботі, все, що ним робив. Один нюанс тільки. Масло як з сальника капало, поміняв я сальника, все одно воно там трошки капає. Ну це я скажу не суттєво, там капає не, не дуже багато. Не знаю, в чому там проблема. Але це, я думаю, нічого страшного такого. Час від часу перевіряти масло десь все. Якщо потрібно буде, долив десь спокій. Зараз його помию. Да і все, стоїть, буде стояти до наступної роботи. Ось така мийка. Відео я знімав. Відро води, мийка. Зараз раз-два, да і все буде чисто. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також, кого буде цікавити такі мотоблоки, можу дати номер телефону там, де я купував. Можливо, ви десь дешевше знайдете. Можливо, і ні. Я собі просто по інтернету його знайшов. Да і, в принципі, задоволений. Да, зложувати прийшлося самому його відео. Я це зняв, вам показав, як я його зложував. Трошки часу потрібно потратити, нічого не зробиш. Ну, але я думаю, все одно воно економніше, ніж в магазині десь купувати. Це в мене мотоблок, нагадаю, Forte на три передачі. Три вперед, одна назад. Спеціально собі підшукував, щоб було три передачі в ньому. І пізніше, бо вже травичка вон підростає, зніму ще відео, куплю до, до нього косілку. Вчеплю і так само, відповідно, стараюсь якесь відео зняти, як вона буде працювати з тією косілкою.